Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі во Христі, сьогодні маємо святого апостола і євангелиста Марка. Сьогодні святе Євангеліє нам ставить перед очі оту подію, коли Ісус Христос вибирав собі апостолів і коли давав їм наказ і каже, і нічого не, щоб вони нічого не брали в дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торбини, ні грошей в гаманець, щоб вбивалися в сандалі, не вдягалися в дві одежі. Ідіть, щоби ви дали людям можливість взяти участь у жертві. До сьогодні ми маємо тих учнів Христових, то є наші дорогі священники, які є послані до народу, щоб народ мав можливість поучаствувати у жертві. І посилає своїх учнів і каже, не беріть з собою нічого, ні грошей у гаманець, ні торбини, нічого не беріть. Щоб люди, які прийдуть до мене, каже Господь, мали можливість поучаствувати в жертві, щоб мали можливість підтримати свого священника і через це взяти участь у жертві. Ось що хоче Христос. А тепер хочу з вами вернутися до Євангелія від Івана, до другої глави, до другої глави, де написано, як Христос прийшов до храму. Чуєте, що Він каже до апостолів? Нічого з собою не беріть у дорогу. Дайте можливість, щоб люди поучаствували в жертві і вам дали. Той дасть кусок хліба, той дасть тобі грошей, а той дасть тобі одяг, бо тому що ти взяв, маєш тільки одні сандалі і в дві одежі не вдівайтеся. А тут він заходив в храм Божий А тут вівці, кози, голуби літають, розумієш, бики тут рують, тому що приносять всіх у жертву. Тут міняйли сидять, бо тому що у храмі люди з'їжджалися з усіх усюд. Дехто дуже довго йшов, щоб принести пожертву, і щоб мати участь у Божій жертві. Кожний єврей мав обов'язок раз хоча б за цілого життя свого прийти до храму і поклонитися Богу живому, Богу єдиному. І вони йшли, дехто пару днів, хтось місяць ішов, щоб прийти до храму. Ну, ясне діло, що і збирав якийсь кошт, приходив з тими своїми грішми, а ті гроші там ніхто навіть не знав. І тому сиділи там, міняли, брали ці гроші твої, міняли тобі на гроші храмові, і вже за храмові гроші ти міг купляти хто голуба, хто був бідніший, хто якогось ягня, а хто вже був дужчий, то купляв бика великого. І там ці тут платили, ці ведуть туди, того бика ріжуть, кров там спеціально ті левіти, які то все відібирають нутрощі туди, складають ці туди. Рух, як на м'ясокомбінаті. Ті туди, ці туди, жертовне м'ясо трохи йде на вогонь, трохи кусок відрізав, там тому, тому віддав, той тому передав. І такий, знаєте, рух є, двіж, все. А Бога нема. Бог не при чому. Бог не при чому. Саме головне, який курс у храмі на сьогодні, оскільки ці шекелі будуть сьогодні продаватися, так курс виклали, так як у нас в екшенджі, так, оці обміні валют. Все, потім ці тут ведуть, ці виводять, ті заходять, розумієте, ці, кожен старається стати на місце таке, яке торговельне місце, яке на куті станеш, тебе навіть ніхто не буде бачити. А так старалися все трохи ближче, ближче там, де люди проходять. І вже так попідходили, що вже людям було тяжко до храму пройти. Чуєте, як злий перекриває людям дорогу до Бога? Слухайте, та сама пожертва. То саме, що казав Христос учням своїм. Ідіть, нічого з собою дорогу не беріть, на люди вам дадуть. Чи Христос є проти грошей, чи проти майна? Ні. Але, дорогі мої во Христі, є різна форма подачі того всього.
Якщо ти ставиш на перше місце в першому варіанті священника, якого ти хочеш підтримати, бо він священник Божий, це одно. Але коли ти приходиш до храму і вибираєш голуба чи ягня, чи там ще щось так, скільки я тут маю грошей, ні, мені на цього не стане, давай того. Це купимо. Предмет обговорення що? Голуби, ягнята, гроші, шекелі. Де стати, куди пройти? Я тут перший прийшов. Ні-ні-ні, ти тут не стояв, тут оцей стояв. О, таке. Розумієте, Бога нема. Є оцей рух, бізнес. І так як цей бізнес був систематичний, там доходи були шалені. І Господь Бог, коли прийшов туди, на місце зустрічі Бога і людини, сам не міг дойти до храму, бо думав, що тут ці продають, ці тут стоять. А ці кажуть, куди ти сунеш? Куди ти сунеш? Ти не видиш тут очередь? Куди ти йдеш? До Христа. Часом в наших храмах Бог не може прийти до середини. Знаєте чому? Йому люди не дають. Люди не дають. Своєю заскорузлістю, своєю пихатістю, своїми часом тими закоренілими традиціями я тут маю стояти. Це моє місце. Ти чого став на моє місце в церкві? Я знаю, в нас в селі, там звідки я родом, церква давна, і їй більше як 200 років. І у той час ще у церкві не було підлоги, а були плитки. Викладено, як нас сказали, таку поцаску, так? Невеликими такими плитами. То кожна газдиня мала свою плиту. Вона прийшла, стала і каже, це моє місце, все, посунься. І знаєте, це добре, що ти маєш місце у церкві, бо значить ти часто ходиш. Але ви зрозумієте, що людина, яка прийшла, зрушилася, перший раз пішла до церкви, не ходила, але десь там почула, десь там почула, та певно треба піти до церкви. Приходить, а тут вже кожен на своє місце. Ти чого тут прийшла? Ну посунься, тут не твоє місце.
Чуєте? Через часом наших таких дуже побожних, дуже правильних людей ми не даємо можливість Богові прийти до церкви. Бо людина приходить перший раз, вона прийшла до Бога, і вона не годна дойти. Її не пускають. Каже, ти куди пішла? Перший раз йдеш у лавку, свічки купи, заплати там за свічки, куди ти пішла без нічого? Так. За здоров'я туди, за померлих туди. Вона вже поклала, друга підходить газдині. Карточки за здоров'я тут, пишіть туди, несіть туди в ту лавку, це туди. І людина ходить, їй всі кажуть, куди йти, що робити. І сам той похід до Бога перетворився у похід до головних церемонімейстрів храму. Є така посада церемонімейстер, та? Той, що керує якимись там міроприємствами. Людину поводили, поколотили, а коли священник говорить проповідь, ну, є, що слухають люди, а є, що абсолютно не слухають. Службу пропустив, проповідь пропустив. Ну і чого ти прийшов до церкви? От тоді Христос бере батіг, бере нагайку і перевертає ці столи, виганяє цих торгівців з храму і каже, що ви зробили мені храм Божий? Перетворили в крамницю. Тому поняття прийти до Бога, не дивіться, що хтось не ходить і не прийшов. Подивися, чи ти не заважаєш комусь дойти до Бога. Може, через тебе хтось не може прийти до Бога. Дуже хоче, а не може. Часом чоловіки вдома, розумієте, хватить до тої церкви ходити. Жінку не пускає, робить її спеціально, хоче показати, який він великий газда, не пускає жінку до церкви. Або дітей, дітям того не треба. Діти не йдуть до школи, не сі вчуть. Він з того буде, хліб не буде мати, що йде до церкви, а до школи ходити буде. А в неділю має вихідний, най сидить вдома, відпочине. Ви стали причиною, що не пускаєте людину до церкви. Чи це ваша дитина, чи це ваша дружина.
Чуєте, що Христос такими зробив? Вигнав з храму. І не просто ідіть собі геть помало. Взяв нагайку і бив. І ви будете побиті життям ті, що чините перепону людям, щоб прийти до Бога. Задумайтеся над цим, чи ти не є перепоною, що хтось не може прийти до Бога. Або через твоє неморальне життя люди на тебе дивляться і кажуть, та десь він до церкви ходить кожну неділю, в хорі співає, ще там щось там. Такий активний. А подивися, як він себе поводить. Ваша поведінка може відкинути людей від церкви. Подумайте над тим. Не просто, що ти ходиш, але чи твій похід часом не є причиною, що через тебе хтось не може дійти до Бога. Що через тебе священик не може ставати до проповіді, бо як видить тебе в церкві, та й забув, що читав у Євангелії. Скільки ти печінок з'їв своєму священникові, розказуючи, який він має бути. Христос на тебе вже батіг приготував. Нагайку добру. Всім тим, хто чините перепону людині до Бога. А особливо, коли ви зневажаєте священство. Якщо Ісус Христос покликав його до священства, не роби себе мудрішим від Бога. Не пояснюй, який має бути священник. Бо іменно до вас, таких як ви є, посланий той священник, який до вас прийшов. Бо іменно через такого ви спасетеся, іменно через такого, який до вас посланий, прийдете до Бога, більше не через ніякого. Бог знає, куди кого послати і звідки кого забрати. Бог знає, кому дати життя, у кого забрати. Бог знає, кого привести до роботи і кого відкликати від роботи. Бог знає, кого привести до служіння і кому дати владу приводити служителю. Дякуємо, Господи, Тобі, що відкриваєш нам мудрости Твоєї присутності на землі. Поблагослови кожного з нас, що спішимо до Твого храму, Господи, щоби наповнити Тобою храм, до якого йду, а ні в якому разі не стати перепоною, щоб інші люди через мене не могли прийти до спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.